Добрий день! Мене звуть Ігор Фрицький, я завідувач кафедри фізичної хімії. Я хотів би розповісти про основні напрями своїх наукових досліджень, що могло би бути цікавим для майбутніх аспірантів та магістрів, а також для студентів бакалавратури, які ще досі не визначилися із тематикою своєї наукової роботи.
Зараз ми працюємо по чотирьом основним напрямам наукових досліджень. Перший напрям – це хімія комплексів перехідних металів у нетрадиційно високих ступенях окиснення, зокрема таких як ферум-4, ферум-5, манган-4, кобальт-4, купрум-3 та нікель-3. Ми досліджуємо будову, проводимо синтези і шукаємо шляхи застосування таких комплексів у фото- та електрокаталізі, а також у медичній діагностиці та терапії. Другий напрям – це хімія металокраунів, синтез, дослідження процесів супрамолекулярної самозбірки, селективне зв'язування гостьових іонів та молекул, а також розробка люмінесцентних матеріалів та контрастних агентів на основі металокраунів. Наступний напрям – це молекулярне перемикання та молекулярні перемикачі. Ми синтезуємо та досліджуємо комплекси перехідних металів, в основному це ферум-2, які виявляють явище спінового переходу, а також нещодавно почали досліджувати так звані гібридні органо-неорганічні перовскіти, які є дуже перспективними матеріалами для фотовольтаїки. Також на основі цих сполук ми створюємо наноматеріали та нанокомпозити для практичного застосування. І нарешті біоміметичний каталіз. Ми намагаємося створювати синтетичні моделі ферментів, краще сказати, активних центрів ферментів, використовуючи досить низькомолекулярні лігандні системи та іони металів, і намагаємося створити на основі таких металокомплексів ефективні каталізатори реакцій, насамперед реакції гідролізу та окиснення біологічно важливих субстратів та екотоксикантів, зокрема фосфорорганічних сполук, які широко використовуються як пестициди у сільському господарстві. Наші дослідження в останні роки діставали досить велике фінансування із різноманітних джерел, насамперед із Євросоюзу. На слайді наведені проекти та гранти, які ми отримували протягом останніх років.
Ви можете бачити, що загальна сума фінансування сягає майже 3 мільйонів євро. І слід сказати, що ці гранти, по-перше, вони фактично охоплюють усі зазначені напрямки, а також виходять за їх рамки, і також те, що вони проходили не лише через наш університет, а і через фірми, з якими ми співпрацюємо. Проведення досліджень неможливо як без належного фінансування, так в наших умовах і без широкої співпраці. Тому що ви самі розумієте, що наша приладна база досить обмежена. Ми співпрацюємо як в Україні, так і за кордоном. В Україні насамперед із інститутами Національної академії наук України, які мають різноманітне сучасне обладнання, а також із комерційними структурами, насамперед із науково-виробничим підприємством «Єнамін». Серед закордонних партнерів ми маємо численні зв'язки із різними європейськими університетами, з якими проводимо сумісні дослідження і публікуємо сумісні статті. Це насамперед університети міста Вроцлав із Польщі, ряд університетів із Німеччини, насамперед це Гайдельберг, Геттінген та Ерланген, також університети Валенсії, Парми, Упсали, Відню. Ну і ще у нас досить інтенсивні зв'язки із лабораторією координаційної хімії Університет Тулузи, Франція. І в останні роки ми дуже активно співпрацюємо із Інститутом макромолекулярної хімії місто Яси, Румунія, насамперед в галузі рентгеноструктурного аналізу. Оскільки зазначені напрями досліджень є досить різними, я планую записати декілька окремих коротеньких відео із презентацією кожного із цих напрямів. Дякую за увагу!